Це сьогодні така прогулянка лісом. Подихала свіжим повітрям. В лісі класно. Комарів нема. Вони ядовиті, ці гриби. Отруйні. Бачиш, і такі гриби бувають. Подивись.
Да.
Отака наша прогулянка лісом. Сироїжечка червона. Така гарна біленька. Ще одна. О. Сироїжечка. Тут така білюня сироїжечка. Знову завжди в хащі, так, Ксінь?
Угу.
Отакими пробираємося хащами. Які великі. Маслюки, вже вони ці старі маслюки. А стільки маслюків пропало. Ось який мурашник. А мурашки вже сплять чи?
Я що возле мурашника устроилась. О, це, фо- це фото засуну. Е, вона, вона отак. Ні, не.
Ще один мурашник.
Ага.
І тут третій такий мурашник.